Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Сила духу та загартовування. У столичному Ікс-парк відбувся фестиваль «Моржфест дві тисячі двадцять шість». Діючі військові та ветерани змагалися на морозі на каяках, пірнали в ополонку та перетягували канат під час святкування Водохреща. На Буковині створять реабілітаційний комплекс для військових та ветеранів. Дмитро Котовський – переможець етапу Кубка світу з фристайлу у Канаді. Український лижний акробат виконав найскладніший стрибок у цьому виді спорту – «Ураган», що дозволило нашому спортсмену випередити представників Китаю та США. В Івано-Франківську провели всеукраїнський турнір з боксу пам'яті нацгвардійця Віталія Мерінова. Спортивна спільнота вшанувала чотириразового чемпіона світу, який загинув, захищаючи Україну. Ознайомче заняття зі стрільби з лука для ветеранів Зе Ес У провели у Броварах. Захисники опановували основи влучності в межах програми адаптивного спорту. Львівський ветеран на протезах Віктор Драчук підкорив одну з найбільших печер світу. Він провів шість днів у експедиції в печері «Оптимістична». Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Свято Водохреща як символ єдності та незламності. У київському Ікс-парку відбувся чотирнадцятий всеукраїнський фестиваль зимового плавання «Моржфест дві тисячі двадцять шість». Захід об'єднав професійних плавців, ветеранів та родини загиблих захисників. Програма фестивалю включала запливи у крижаній воді, тренінги із загартовування, а також змагання з перетягування канату та перегони на каяках. Центральною подією меморіальної частини фестивалю стало відкриття пам'ятника загиблому захиснику Івану Кононенку. На Буковині розпочали підготовку до створення сучасного реабілітаційно-бальнеологічного комплексу для ветеранів.
Проєкт виходить на новий рівень. Обласний бальнеологічний центр залучає до розробки науковців Львівської політехніки. Разом вони створять архітектурний проєкт із використанням передових технологій. Під час підготовки фахівці вивчили досвід Національного центру «Незламні», щоб створити умови для якісного фізичного та психологічного відновлення захисників. До реалізації вже долучилися меценати, а концепція передбачає використання бальнеологічних ресурсів регіону для реабілітації. Фристайліст Дмитро Котовський – переможець етапу Кубка світу у Канаді. Лакбопор став золотим для українського лижного акробата Дмитра Котовського, який у фіналі виконав найскладніший стрибок у цьому виді спорту – ураган. Дмитро виграв кваліфікацію з найкращим результатом, а згодом з третьої позиції пробився до суперфіналу. У боротьбі за золото український спортсмен випередив представників Китаю та США. Завдяки цій золотій медалі Дмитро Котовський очолив загальний залік Кубка світу. Для української чоловічої збірної з лижної акробатики це вже друге золото у поточному сезоні після успіху Олександра Окіпнюка на першому етапі у фінській Руці. Тож гімн України знову пролунав на весь спортивний світ. В Івано-Франківську відбувся турнір з боксу пам'яті старшого солдата п'ятдесятого полку Нацгвардії Віталія Мерінова. У змаганнях взяли участь тридцять чотири учасники, професійні атлети та діючі військовослужбовці з різних регіонів України. Програма включала одинадцять поєдинків боксерів та шість пар серед представників сил оборони. За рішенням організаторів, у всіх боях між військовими було зафіксовано нічию. Такий формат запровадили, щоб мінімізувати травматизм та психологічний тиск на бійців, які проходять етап адаптації. Віталій Мерінов був чотириразовим чемпіоном світу з кікбоксингу та майстром спорту з боксу.
Влучність як шлях до реабілітації. У Броварах провели ознайомче заняття зі стрільби з лука для ветеранів Зе Ес У. Заняття організували, щоб познайомити захисників з одним із найефективніших видів адаптивного спорту. Стрільба з лука допомагає відновлювати концентрацію, дрібну моторику та психологічний стан після поранень. Під керівництвом професійних тренерів ветерани опанували техніку влучності. Учасники відзначили позитивний вплив таких тренувань на внутрішню впевненість та емоційне відновлення. Унікальна експедиція під землею. Ветеран із протезованими ногами Віктор Драчук долучився до багатоденного дослідження печери «Оптимістична». Незламний львів'янин разом із командою дослідників провів у підземеллях Тернопільщини майже тиждень. Віктор Драчук став першим ветераном на протезах, який долав складні маршрути однієї з найдовших печер світу, де глибина сягає вісімдесят метрів. Ця експедиція стала можливою завдяки багаторічній підготовці Віктора у туристичному гуртку Центру творчості дітей та юнацтва Галичини. Групу очолив президент турклубу «Манівці» Тарас Білошицький, чия команда понад десять років впроваджує реабілітацію ветеранів засобами екстремального туризму. У міському департаменті освіти та культури підкреслили, участь Віктора у такому складному дослідженні – це приклад того, що інклюзивне середовище та професійна підтримка здатні відкривати нові горизонти навіть у найважчих умовах. Тож наразі це всі новини, друзі. Дякуємо за те, що лишаєтесь каналом Equalympic. Бережіть себе, своїх рідних, підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!